Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам про ранковий сюрприз. Ранок почався із довгоочікуваного відкриття квіточок ехеверії з епіцентру. Я була в захваті, яка ж вона яскрава! Але щось не давало спокою. Квіти у ехеверії не так же повинні виглядати. І по обіді все-таки перевірила в інтернеті, яка рослинка має такі квіточки. І це граптопеталум. Скоріш за все, граптопеталум белум. Але є один момент. У мене вже є граптопеталум белум, і виглядає він ось так. Тому або хтось із них не граптопеталум белум, або та, що з епіцентра, занадто відгодована. Ось такі новини. Всім спокійного дня, підписуйтесь на канал та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу, до зустрічі!